Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитали мої спонсори, <laughs> так, а скільки ще протягне Московія, враховуючи накладені на неї санкції, дев'ятнадцятий пакет з боку Європи, я думаю, не останній, і е, санкції проти головних гаманців нафтових, так, кривавих нафтодоларів, я маю на увазі Лукойл і Роснефть, чи Московкнефть. Ну, треба вже перейменовувати на реальну назву. Так от, скільки ще протягне? Я включаю старого совка себе. Так, я ж прожив після війни все життя у цій країні, всі ці маразми <laughs> московські. Вони, я їх пам'ятаю, а частково вони сидять в мені самому і з мене вилазять, як з драного <laughs> мішка. Так ось, давайте я буду відмотувати це все. Так. Отже, я пам'ятаю тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. І в цей рік Рональд Рейган не просто на словах оголосив Московію імперію зла, тобто Радянський Союз під суто камуфляжною назвою <laughs> ні, Радянську Московію під суто камуфляжною назвою Радянський Союз. Оголосив імперію зла. І не просто сказав, а почав гонку озброєнь, почав розміщувати ядерну зброю на територію Європи і так далі, і тому подібне. Тобто все те протилежне, що е, на початку своєї каденції другої почав робити Дональд Трамп, а тепер уже згортає. Я не знаю, там хтось підказує, <laughs> може, із вихованців Рональда Рейгана, які тоді були хлопчаками. Так ось, я на собі, так, житель Києва, це столиця радянської України, я вже не кажу про провінцію, так, відчув Так, що справи пішли, ідуть все гірше і гірше, так, <laughs> як у тому Вчонкіна справи йшли добре, але з кожним роком все гірше і гірше. От дивіться, я на собі і на власній родині відчув це уже у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Тому що Радянський Союз почав сипатися із війною в Афганістані, і ну, не міг він, ну, адекватно, він то намагався реагувати адекватно на виклики Сполучених Штатів Америки, перш за все Рональда Рейгана, а сили ж то не було вже тієї. І от дивіться, почнемо вісімдесят четвертий, вісімдесят п'ятий, вісімдесят шостий, вісімдесят сьомий, вісімдесят восьмому, вісімдесят дев'ятому, дев'яностому, дев'яносто першому роках уже у Києві в останні роки, отак, отак як і це в крамницях вимивання повне, повне вимивання. І я на вулиці Васильківській заходив у гастроном, там великий такий гастроном, і у ньому взагалі нічого нема. Якщо раніше там стояли банки з-під сік, там квашені якісь зелені помідори, <laughs> все це, ну треба ж було щось виставляти у, у цих крамницях. Так. А то нічого взагалі, ні хліба, ні, ні таких потрібних радянським людям товарів, як сірники, мило господарське. І все-таки нема нічого, взагалі нічого. Нуль. Це ще. І так ця імперія зла з вісімдесят, давайте рахуємо, вісімдесят четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, дев'яностий, дев'яносто вісім років вона протягнула, перш ніж простягла ноги. Так. Ну, а потім вже американці вступили для, ну, замість того, щоб уже добити її до кінця, щоб вона розвалилася, так Рейгана ж нема. Нема вже Рейгана, не було тоді Рейгана. А прийшли там дебільні Буші обидва, так, які взялися рятувати, рятувати вже Московію, так, відгодовувати цього монстра. Не розуміючи того, хто вони такі. Таке враження, що я єдиний це все знаю, розумію, тоді жив, а інші не знаю, де вони жили, на Марсі, мабуть. Тому на цьому каналі я тільки розповідаю, хто такі московити-андрофаги. А інші не знаю, де вони були в цей час, перебували. Може, вони надто молоді.
А я, ну, <laughs> все це пройшов, все це бачив, все це пам'ятаю. Так, ще не упав в глибокий маразм, хоча до того йде. Так. <laughs> Так ось, давайте тепер подивимося, коли у Московії. Я не кажу там чекати від Рей, господи, прости, Трампа, що він оголосить про те, що нинішня Росія – це імперія зла, хоча вона стосовно зла і дурнів, вона перевищила Радянський Союз зараз, проводячи таку війну геноцидну проти своїх сусідів, проти українців, так, проти одного з ними народу. Ну це ж, оце ж то імперія зла, це країна дурнів, яка заявляє, що українці – це один з ними народ, і вони нас вбивають. Так. <laughs> Ну як це? Це ж країна ідіотів клінічних, так. От такі заяви на найвищому рівні. Це ж не десь там якийсь Ванька там, чи Машка п'яні <laughs> десь в провінції. Це на найвищому рівні заявляється. Тому це на найвищому рівні країна клінічних ідіотів. Так. Скільки вона може протягнути, якщо Трамп буде послідовний і, і завтра не зніме, і не почне запускати туди е, ніжки Трампа, і будувати Європа почне сотні заводів нових, які вона там закривала. Так, коли вони почалося широкомасштабне вторгнення. Ну, я даю, якщо, ще раз повторюю, якщо Трамп буде послідовний, не буде знімати санкції, а буде навпаки їх вводити, давати допомогу Україні, давати зброю, це три-чотири роки. І після цього отам у крамницях не залишиться взагалі нічого в Москві. Буде вимито так само, як я бачив, коли сяють ці всі вітрини, як писав цей клінічний ідіот Маяковський. Фантастика, фантастика, так. Лампы сияют, цены снижены. Стала оперяться моя кооперация. Бьем грошом, очень хорошо. Це ж я вчив у школі. Пам'ятаєте, це скільки років пройшло?
шістдесят чи сімдесят, коли мені оцю всю дурь <laughs> забивали у, у, у школі, московити оцю заганяли, оцю ж, ну, просто це ж маячня сама справжня. Але маємо те, що маємо. Ну, ви перевірите, вельмишановні пані та панове. Я даю три-чотири роки, але за умови послідовно здійснення, так як Рейган. Ну що вже, цей вже обіцяє е, так, проведення е, ядерних вибухів, там, е, так, розповідає про те, що він буде, так би мовити, оновлювати військо, оголосив там е, так, Міністерство оборони, Міністерство війни і все таке інше. Ну, в принципі, то е, те саме поки що, але якісь такі мляві, мляві поки що кроки, але в правильному напрямку.